Чи вистачає у Чернівцях безкоштовних парковок?
Ні. А з теперішніми, е, з теперішнім, з теперішньою роботою, е, коли ведеться тротуари, е, ремонтуються, і це все ставиться на паркомісця в центрі, встати взагалі неможливо. Тому що не кожен може заплатити кожен раз. Це зрозуміло. При теперішній ситуації, коли в людей мало грошей, і бензин не коштує солярка дешево, то це не дуже добре.
Ліпше, якщо б було місця, я б був готовий платити. Але деколи так їдеш, робиш десять кругів і нема де стати. Ну, от я, я готовий тут стати, заплатити двадцять гривень, але вже стояти. А іноді крутишся, крутишся і нема де стати. Наприклад, я заплатив за абонемент, зараз приїхав, мені нема де стати. Як, от що мені робити в такому випадку? От, до прикладу, і в мене отут абонемент, а тут все запарковано. Що мені опять круж, кружляти круги, і там я вивчав це питання, що там не всі місця, тобто там лише на деяких, ну, вулицях можна стати в цьому абонементу, або там куча грошей заплатити і ще й не могти стати. Краще от по факту приїхав, заплатив, поїхав. Ну, я так вважаю.
У нас в місті взагалі нема де паркуватись. Ні парковок, ні платних, ні безплатних нема. Якщо є платні парковки, вони не відповідають своїй дійсності, тобто чиї вони, куди я плачу гроші, кому вони йдуть в карман. У нас дуже маленьке місто, дуже багато машин, дуже багато переселенців, дуже багато біженців, це великий наплив людей, великий наплив машин. Звісно, бачите, яке у нас переповнене місце автомобілів. Ну, жах.
У нас так мало місця, і тут, коли ще зменшують цю кількість, тобто це взагалі, ну, неправильно, я думаю. В цей період, коли в країні така ситуація, ще збільшити якісь ціни на щось, це взагалі, ну, дикість. В центрі прям немає взагалі місця.
Я, чесно, в центрі рідко буваю, то ну, сьогодні попалося, є місце було. Так буває, кружляю, шукаю.
Головне, щоб вони були там, чи платні, чи не платні. Головне, щоб було. В центрі рідко є, але після того, як тут зробили платні, то легше, легше їх знайти.
Я тут запаркувався з шостого разу, я шість кругів тут промотав. Е, паркування зазвичай на одну годину. Я тестив е, на один місяць, беручи абонемент. Е, купивши його, ну все одно воно мені не забезпечує, що я десь запаркуюся, все одно я ніде не запаркуюсь. І зазвичай абонемент прив'язаний до місця, і я мушу паркуватись в тому місці, де мій абонемент не діє.
Дизпаливо і бензин такі дорогі, що вже і платити і за стоянку, і за парковку, і пробки дуже великі в місті. Іноді роблю і, і, і коло, наприклад, в, в якийсь там район чи, чи вулицю.